Доброго вечора, друзі, всім. Ми гуляємо тут біля бювету. Йдемо до музичної альтанки. Чим там гарно співають. Бачимо, тут дитячий паровозик чекає своїх пасажирів. Картини продають. Досить гарні. Чудова погода ввечері. Ще обіцяють пару теплих днів. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Від кількості лайків залежить, скільки людей зможе подивитись це відео.
Знаєте, вчора ми відпрацювали дві з половиною години, і по завершенні е, нашого виступу нас всі питали, хто вас там так файно співав? То, то не про нас йшлося, то йшлося про когось іншого, хто до нас долучився. Е, ті пані вже тут, але вони соромляться трохи е, підійти до нас. А ви знаєте вже, так? Тобто, ну, ви, в принципі, на них і прийшли. Ну, ну що тут ми? Ми таке, ми на, на розігрів. Давайте цих чарівних жіночок запросимо е, зараз ще раз е, заспівати нам тих гарних пісень, які вони вчора нам співали. Тому що, ну, вони не були поки що в повному складі, в квартеті не були, але вже в квартеті є мужчина в охороні. Мужчина залишається на охороні. Сумки можете лишити мужчині. Сумки лишайте. Чи у вас там гроші? Гроші всі в скриньку. Файно. Все, мужчина, ну, він, мужчина такий в віці, він скоро не втікне, ви доженете. Так що... А то що і ваш? Один на всіх чи як? Боже, йому пощастило. Ото таке, знаєте, приїхав на курорт і має чотири пані. Так, я... Ну ми, вибачте, ми, на жаль, маємо тільки два мікрофони, я думаю, там ми тільки раді, будь ласка. Оплески!
Усе, що гадалось, не все ще збулось, а роки проходять, і ще не жилось, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Як ніжна ромашка в саду зацвіте, здається, що юність до мене йде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Ой, роки ви роки, верніться назад, тепер я вас буду уже шанувати. А роки летять, а роки летять.
Чудово співають. А ми рухаємось далі. Бачимо, які гарні клумби посаджені тут біля площі центральної. Гарні квіти, люди фотографуються. Хтось катається на оглядовому колесі. Ну, воно невелике, але да, Трускавця. Інших варіантів нема. Тут бачимо вілла Моцарт. А тут готель Парк.
Тут ліворуч Римо-католицька церква, статуя Івана Павла Другого, Папи Римського, який приїжджав до Львова, до Києва. Рухаємось далі по алеї біля палацу Тараса Шевченка. Тут кав'ярню нову відкрили. Чуємо, тут також музика грає. Грає пан Володимир на піаніно. Тут у нас готель. Не готель, а музей Біласа. Досить красиво виглядає. Бачимо вже центр. Тут я люблю Трускавець, фотозона. Бачимо на лавках, на лавочках люди сидять, слухають музику. Цей пан Володимир також грає в, в Римо-католицькій церкві на органі. Там є органна музика.
Друзі, дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Гарного вечора всім і мирного неба.